Друзі, привіт! Якщо ви любите готувати або любите максимально спрощувати процес готування, тоді це відео саме те, що вам потрібно. Кухонні машини RZTK KM 1000 Grey та RZTK KM 1500 та насадки для них. Це справжні кулінарні помічники, про них у цьому відео і поговоримо. Обидві кулінарні машини можна апгрейднути і зробити з них овочерізку, м'ясорубку, соковитискачку тощо. А можна залишити як є. І тоді це у вас буде тістомішалка та міксер. Адже у комплекті всього три насадки. Ось така плоска для продуктів середньої густини, вінчик для різних соусів чи кремів та гак для замішування тіста. Насадки зручно кріпляться та знімаються. Все, що в чаші, залишається в чаші, завдяки ось такій кришці. Плюс під час роботи машинки обертаються не тільки насадки, а й чаша. Це планетарна система обертання, завдяки якій продукти краще та швидше змішуються. Тепер поговоримо про відмінності кухонних машин. І перша відмінність помітна вже з назви – це потужність. Маємо 1000 Вт та 1500 Вт, але і там, і там 6 звичайних режимів роботи та імпульсний. Друга відмінність – кількість приводів, а відповідно і обмеження насадок, які можна використовувати, адже не всі насадки можна використовувати через цей привід. RZTK KM 1500 має два приводи, тому для неї можна докупити і м'ясорубку, і соковичавницю, і блендер. А ось RZTK KM 1000 Grey лише один. До речі, про додаткові насадки. М'ясорубка постачається ще з купою корисних речей. А саме насадку для ковбас, набором для кебе, прес-формою для котлет, кігтями для розділення м'яса на волокна, насадку для печива та соковижималку для томатів та м'яких фруктів. Для твердих овочів та фруктів є ось така насадка з чотирма різними терками. І ось такий блендер з чашею об'ємом 1,5 літри та ножами з нержавіючої сталі. Третя відмінність – об'єм чаш. Вони обидві виготовлені з нержавіючої сталі, в руках тримати зручно і немає такого відчуття, наче зекономили на виготовленні. З цим все добре. Єдине тільки, що об'єм чаші в кухонній машині RZTK KM 1500 7 літрів, а у KM 1000 Grey 4,8. Четверте – це вже додаткові функції. Їх тут небагато, але з іншого боку це всього лише кухонна машина. Що тут потрібно? Тут може бути потрібен таймер, щоб поставити машинку замішувати тісто і спокійно пити каву. Максимальний час, на який його можна встановити – 60 хвилин. Цього має вистачити з головою, але таймер є лише у моделі KM 500. На цьому все. Посилання залишаємо в описі до цього відео. Обирайте свою кухонну машину, щоб приготування стало простішим та комфортнішим.